Чотири аварії із мотоциклістами сталися цими вихідними на Рівненщині. Двоє людей загинули, ще четверо отримали травми. Жахливе Д Т П трапилося у селищі Рафалівка, що у Володимирецькому районі. О двадцять третій годині водій мотоциклу «Вайпер» не впорався з керуванням та врізався в огорожу.
У результаті дорожньо-транспортної пригоди від отриманих травм загинув тридцятирічний житель села Полиці. двадцятирічного односельчанина загиблого із переломом ключиці та осадженням обличчя лікарі швидкої медичної допомоги госпіталізували у травматологічне відділення Володимирецької центральної районної лікарні. Хто у момент Д Т П перебував за кермом мотоцикла, наразі встановлюють правоохоронці.
А у селі Вербень, що на Демидівщині, близько третьої ночі дев'ятнадцятирічний мотоцикліст в'їхав у підводу. Юнак загинув миттєво. Про подію до поліції повідомив двадцятидев'ятирічний місцевий житель, який і керував кінною підводою.
Правоохоронці на місці події з'ясували, що молодик, керуючи мотоциклом марки «Вайпер», не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки та в'їхав у гужову підводу, запряжену конем, яка рухалась назустріч. Лікарі швидкої медичної допомоги, які прибули за викликом, лише констатували смерть мотоцикліста. Правоохоронці проводять досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Мотоцикл поміщений на штрафмайданчик Демидівського відділення поліції.
А в Радивилівському районі важко травмувався двадцятип'ятирічний житель села Боратин. Це сталося у неділю близько вісімнадцятої години.
Поліцейські встановили, що хлопець, керуючи мотоциклом, їхав із села Пасіка в напрямку Козина. За попередньою інформацією, не вибравши безпечної швидкості руху та не впоравшись із керуванням, він в'їхав у зустрічний автомобіль «Тойота». Водій мотоцикла перебував за кермом без захисного шлема. В результаті Д Т П мотоцикліст госпіталізований у Радивилівську центральну районну лікарню із закрито-черепно-мозковою травмою та переломом основи черепа. Водій іномарки не постраждав.
Близько сімнадцятої години у селі Буща, це Здолбунівський район, не розминулися мопед та мікроавтобус, постраждали двоє людей.
Водій мопеда «Альфа», двадцятирічний житель села Бущі, не вибрав безпечної швидкості руху на заокругленій ділянці дороги та в'їхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся із мікроавтобусом «Фольксваген» під керуванням п'ятдесятип'ятирічного односельчанина. У результаті Д Т П шістнадцятирічну жительку Бущі, пасажирку мопеда, госпіталізовано у травматологічне відділення Рівненської обласної дитячої лікарні, де у неї діагностували відкритий перелом ноги. Мопедист отримав травми, забої грудної клітки і передпліччя. Водій мікроавтобуса не постраждав.
Обставини усіх Д Т П з'ясовують слідчі. У поліції за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху відкрили кримінальні провадження.